Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не бійся, віднині будете ловити людей. Так говорить Христос до учнів, яких перших кличе для проповіді, для голосення Божого Слова, яке має через слухання увійти в серце людини. Там людина має його зростити і має дати стократний плід. Людина зустрічається з Богом. Ми маємо із Святого Писання приклади. Знаємо, що людина не може бачити Бога і жити. Старозавітні патріархи, які бачили ангелів, вони падали ниць на землю зі страху, бо боялися. Великий пророк Ісаїя, коли побачив небесну славу Божу, скільки, скільки міг її побачити, він сказав: «О, біда мені, я пропав, бо я грішна людина і бачила славу Божу». Святий Іван Богослов у книзі Откровення каже, що побачив славу Христа і зараз же впав йому до ніг. Отже, з цих біблійних подій ми бачимо, як людина відносилася до Бога в Старому Заповіті. Людина відчувала свою нікчемність, відчувала свою гріховність, відчувала свою чисту людську мізерію і неміч. І бачила Бога і мала страх перед Богом. Бог прийшов у тілі людини, особі Ісуса Христа. І бачимо сьогодні оцю зустріч.
Богочоловіка Ісуса Христа і апостолів на березі Генесарецького озера. Симон, який пізніше був названий Петром, скалою, був досвідченим рибалкою, бо з риболовлі він утримував свою сім'ю. І на це місце, таке ранкове, на бухту того їхнього причалу, де апостоли полоскали сіті. Їхній стан був невтішний. Вони були втомлені, невиспані, зневірені, як чоловіки після невдачі і знервовані. І Христос приходить до них, приходить і багато людей. Приходить людям дати поживу, якої вони не можуть отримати в світі. Поживу для душі. Христос приносить Слово, Слово, яке має почути людина, сприйняти його в серце і дати плід. Людина має отримати від Христа Слово, яке має втішати людину, дати їй оптимізм у своїх щоденних випробуваннях і дати відповідь на всі наболілі людські проблеми. І Христос промовляє, але для цього використовує човен Симона як місце, солею, амвон, щоби говорити до людей. Тоді не було таких засобів технічних, щоби промовити до людей з підсиленням звуку. Але плесо води відбивало Слово Христа, і люди його вбирали в себе. Люди так уважно слухали, що не зважали ні на що. І коли Христос закінчив кормити людей своїм словом, Симон, звичайно, був втомлений у цьому човні біля ніг Христа. Він то дрімав, то просинався, щось чув, щось не дочув і не зрозумів. І Христос хоче нагородити Симона за те, що він затримав його і використав човен. І каже до Симона: Відчали на глибину і закиньте ваші сіти на ловити. Це було вже майже обідня пора. Кожний рибалка розуміє, що в такий час риба у неводи не йде. Риба пішла на глибину, а інші човни, які пропливали повз цієї події, повз цього зібрання, зрушили воду, і риба порозтікалася. Риба не ловиться у цей час. І Симон, який був швидкий до відповіді, до реакції завжди, до розмови, він навіть це сказав Христові: Господи, чи ти не бачиш, що ми цілу ніч трудилися і нічого не впіймали? Але тоді те слово, яке ще, можливо, Симон до кінця не розумів, воно вже починає його серці давати плід жити, діяти, торкати найтонший струн його, струн його почуття і каже: але на твоє слово закинемо сіті. Довірив Христові, відплив на глибину, що і нам потрібно робити. Не вносити свої корективи у Слово Боже, не вносити своє бачення у Слово Євангелія, у Слово проповіді, але сприймати його. Сприймати його по-новому, не так, як ми його вчора, післявчора, раніше сприймали, критикували, не довіряли, не виконували, але сприйняти його сьогодні. Слово має впасти на новий підготовлений ґрунт серця і душі і має по-новому виростати. Не так, як раніше, але сьогодні по-іншому, так як зробив це Симон. І на глибині, на глибині зустрічі з Богом, на глибині Слова Божого, у Слові Божому маємо мислити. Спочатку мовчати, переосмислити, обдумати, переформатувати його, але не виходячи за рамки Божого Слова, починати жити. І нагорода повні неводи риби, один і другий човен аж потопають і витягли на берег цю рибу. Звичайно, що всі зраділи, але Симон зрозумів, хто він є, перед ким він стоїть. І тоді вже те слово, яке він, може, не все чув, як я сказав вище, не до кінця зрозумів, але починає переосмислювати, що це є дія Бога, а він є грішна людина. І тоді Каже до Ісуса: Господи, відійди від мене, бо я є грішна людина. Він жив переконанням стародавніх, що людина в присутності Бога, яка бачила, торкалася, вона мусить вмерти, каже, відійди від мене, бо я грішна людина. Гріх і святість не можуть співіснувати поруч. Але Христос його заспокоює і каже: не бійся. Оце слово «не бійся» каже мені і каже кожному з вас: не бійся змінити, не бійся ризикувати жити по-божому, не бійся жити згідно святого Євангелія. Не бійся. Запам'ятаємо ці два слова. Не біймо, не біймося змінити своє життя. Не біймося молитися. Не біймося жити побожно, не біймося виразити своє життя побожне перед іншим. Не біймося. Господь близько нас, Він є поруч тут кожного. І Він нам допоможе, Він нас захистить. Ми не будемо принижені, не будемо обділені, не будемо висміяні, бо Він біля нас. Не бійтеся. І каже, віднині будете ловити людей. І вже рибу ловити не будете. Ви залишаєте все, що зробили апостоли, човен, сіти, ота риба, все залишили і пішли за Христом. І Він повів їх оцими життєвими лабіринтами, тими всіми складностями життєвими, але вони не боялися і йшли, бо Христос ішов попереду, а вони довірили Христові. Любі в Христі, брати і сестри, і ми йдемо до Божого храму, бо колись ми почули Слово Боже. Ми його сприйняли в своє серце. Ми залишили вдома все і прийшли тут, до Божого храму. Але Слово Боже є діяльне тоді, коли вся родина, вся сім'я є тут. Щаслива та родина у цю хвилину, кого є закриті двері на замок. Ключ в кишені. Всі прийшли, щоб отримати поживу для душі, спокій, задоволення, щоб отримати відповіді на свої життєві проблеми як задаток вічного життя. Ми по це прийшли. Але чи закриті двері наших осель, чи всі наші діти, наші онуки, вся наша родина є тут, Чи, може, шукають і ловлять, трудяться, закидають сіті, але улову нема, бо немає Бога, немає Бога в родині, в сім'ї, в громаді, найперше в серці і в душі. Ми маємо споглядати завжди на образ Христа, який нас кличе: іди за мною, Василю, Петру, Маріє, іди за мною. І хто почув цей голос, сприйняв його у своє серце, іде. І Господь його підтримує. Він має все в житті і має найперше мир, спокій, радість і запевнення. Хто без Христа ловить, живе, трудиться, працює в неділю, не досипає, торгує, їздить по ринках, по базарах, всюди. Що отримує? Нічого. Шукає вітру, а пожинає бурю. Одного разу у Франції зібралася вся еліта, зірки естради, кіно, мистецтва, зробили велику вечірку. Там зібралися люди, які про Бога мало пам'ятали. Але так забавилися, що вони спізнилися, щоб назад повернутися до своїх домів. Останній потяг підійшов, і вони змушені були заночувати у тому великому, величавому театрі, де вони відпочивали, розважалися. І одна артистка, знана на цілу Францію, зайшла до кімнати, лягла, але перед нею було розп'яття Ісуса. Очі Ісуса так своїм поглядом вплинули на велику зірку державної її ваги, що вона встала, підійшла ближче і дивилася в розп'яття Ісуса. Дивилася в його лице, очі, терновий вінок, зболіли, окровавлене його лице. І вона задумалася, що це за чоловік? Чому його розіп'яли? І вона побачила під хрестом напис: «Так любить любов». Вона любов мала в іншому ракурсі розуміння. Любов – це задоволення себе, своїх пристрастей. Вона це розуміла любов. А тут любов розіп'ята. І отой погляд Христових очей так вплинув на неї, що вона впала на коліна. Молилася до ранку.
І після Христовий погляд повів її до Божого храму, до сповіді, а життя такої знаменитості було аж ніяк не християнське, і пияцтво, і розпуста, і багато інших гріхів. Але Христос повів її до джерельної, животворної, життєдайної купелі, і вона змила із своєї душі гріх і стала Божою дитиною, і пішла до монастиря служити Богові. Хрест розп'яття. А тепер на домашнє завдання усім нам. Подивімося там, де наші діти відпочивають, в їхніх спальнях, чи є хрест, чи є така картина, не зовсім нам сприйнятна картина, де дуже часто оголені особи, знаменитості. І тоді ми скажемо, а який корм ми даємо нашим дітям? З чого вони мають почерпнути оту Божу благодать, яка є до спасіння конечно потрібна. Тому менше дбаймо, щоб там у оселях була якась апаратура на сучасні комп'ютери, але щоб там було просте дерев'яне розп'яття, освячене в храмі, як і інші ікони, як і інші речі побуту, засоби пересування автомобілів, все має бути посвячене. Тоді воно має силу. Тільки виробництво не дає тої сили духовної. І на все маємо брати благословення. Чи ми йдемо в похід, чи ми їдемо в гості, чи на заробітки, берімо благословення церкви. Щоб священник прочитав молитву. Повертаємося, прийдімо і подякуємо за все завжди Богові в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.